Йова, дев'ятнадцята глава, двадцять п'ятий вірш. Тексти беремо за тисяча дев'ятсот сороковий рік. Я знаю, Відкупитель мій живий, і він в послідній день підійме з пороху от всю розпадаючу кожу мою. Читаємо значення цього тексту. Цей текст показує, що викуплення або визволення возьме місце в останніх днях, коли Єгова визволить своїх помазаних людей з лукавої організації сатани, а головно релігійного елемента, котрого сатана вживає, щоби противитись, зневажати і переслідувати їх. Нема прямої згадки відносно викупу або викупленої грошової ціни чи плати. Ясне значення, подане до цього тексту, стосується звільнення, вибавлення, вирятування і визволення від руки ворога, тобто організації сатани, включаючи його слуг, що противляться і переслідують Божих помазаників. Ніхто з ворожої організації не буде викуплений, але противно тут говориться завжди про збавлення від ворога. Це Єгова, ділаючи через свого головного виконавчого чиновника Ісуса Христа, виконає те звільнення, вирятування або визволення від ворога. Коментар взятий з Вартової башти номер десять, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так, Єгова Бог дає свідоцтво свого запевнення про то визволення, яке бачив, і викуплення, у котре вірив Йов, і цим самим написав свідоцтво обітниці, котре під натхненням Духа Божого було написано, що викуплення і визволення повне возьме місце в кінці, що ми і бачимо. Сталося це в Божій організації, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, Ми бачимо це визволення, котре Єгова подав нам з релігійного полону, куди запровадив диявол через релігійні системи. Отже, Єгова Бог перше післав викуп, тобто Ісуса Христа, щоб викупити від гріха, а в останній час послав нам свідчення у факті по пророчих обітницях, що Він визволить свій нарід і визволяє, і визволив із релігійного полону. В релігійному полоні сатана старався тримати і сьогодні тримає всіх народ, всі народи. І також він бажав і Божу організацію здержати від свідоцтва і виконання Божого заміру. Єгова в цьому часі відкриває ясне значення і подає фізичні факти, що дійсно це визволення сталося, і в даний час Гог у полоні, і вся його диявольська організація в ограниченню, в обмеженню, вона вже не має права і сили тої, котру вона мала до цих останніх днів. В останніх днях Єгова робить ограничення і обмеження диявольській організації, посилає свідоцтва фізичними фактами, що всі правлення, котрі виставляв диявол на землі, не оправдалися у своїй правоті, а засвідкували єдино перед жителями землі і перед цілою вселенною, що це є грабіжники, вбивці, і котрі тільки до знищення себе припровадили і весь народ. Тому ясне значення поданого цього тексту свідкує нам про повне визволення і врятування від рук ворога.
Це тільки тих, котрі були послушні, покірні свідоцтвом, пророцтвом і значення їх. Тому ніхто, каже, з ворожої організації не буде викуплений, котрі спротивляться свідоцтвом, пророцтвом, значенням пророцтв. А визволені тільки ті, котрі стали послушні тому свідоцтву, тим пророцтвам і значенням, котрі показали повну покору тим вимогам Божих приказів, Божого свідоцтва, таким і Єгова нині дарує це визволення. Тобто це Єгова, ділаючи через свого головного виконавчого чиновника Ісуса Христа, виконує це звільнення і врятовування і повне визволення від рук ворога. Отже, над Божою організацією сьогоднішній день працює як тоді. Перед потопом ковчег, а нині перед Армагеддоном Божа організація получає цю охорону, помоч і повне визволення. Це текст і значення його.